Друзі, вітаю! Пропоную розглянути, які тенісні турніри очікують на нас на наступному тижні. І так, з тринадцятого по вісімнадцяте включно лютого е, основні турніри у чоловіків. Ґрунтовий турнір в Буенос-Айресі. Буенос-Айрес – це столиця Аргентини. Там пройде ґрунтовий турнір, де присутні такі тенісисти, які, я вважаю, зацікавлять не тільки мене, а і вас. Перша ракетка світу Карлос Алькарас. Нарешті ми дочекалися, я бачу, він перший сіяний е, в заявці на цей турнір поки що є. В графі «Відмова» нічого немає. Будемо е, надіятися, що він прийме участь. Е, нарешті вже ми його побачимо. Нічого, що на ґрунті, але ж ми вже дочекалися більше ніж два місяці відсутності Алькараса. Більше ніж три місяці. Е, Алькарас, Норі, Мусетті, Шварцман, Черондоло, ну і Альберт Рамос Вінолес. Е, також у чоловіків з тринадцятого по дев'ятнадцяте включно ми очікуємо е, хардовий турнір в Делрей-Біч. Делрей-Біч, Сполучені Штати Америки. Тут <clears throat> назову перших декілька сіяних. Це Фріц, Шаповалов, Кецманович, Нісіока. Ну і Томі Пол. Томі Пол, який трошки шороху навів на Австралія Open. Ем, далі ще один турнір у чоловіків, на який треба звернути увагу. Це, звісно, самий коштовний чоловічий турнір на наступному тижні. Він пройде також з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого включно. Це, звісно, турнір двохмільйонник в Роттердамі. Хардкорт покриття. Призові, чому двохмільйонник? Призові зашкалюють за два мільйони доларів. І тут у нас, друзі, перший сіяний Циципас і далі поїхали. Рубльов, Оже Альясім, Руне, Хуркач, Медведєв, Кареньо Буста і Зверєв. Обалденний турнір. От сюди б ще додати Алькараса і Надаля з Джоковичем. Бомбезний турнір був. Но, як бачимо, поки що Джокович і Надаль після Австралія Open відпочивають. Ну, а що ж там у нас у жінок? У наших дівчаток? У дівчат потужний, дуже потужний турнір. Дивимося, е, хто же буде представляти дівчат на Катар Open. Катар Open – це турнір, який пройде серед жінок на хардкорт покриттях Доха. Доха – це столиця Катару. І так, із елітної частини жіночого тенісу тут присутні на цьому турнірі наступні тенісистки. Перша сіяна, вона ж перша ракетка світу, Іга Швьонтак. Бомба. Далі, друга Жабер відмовилась. Е, можливо, комусь відома причина, чому відмовилась е, туніска Онс Жабер, пишіть в коментарях. Третя ракетка світу Джесіка Пегула. Четверта ракетка світу Каролін Гарсія. Аріна Соболенко, Аріна Соболенко відмовилась. Також, кому відома причина відмови від Дохи, пишіть, пишіть в коментарях. Далі, шоста ракетка світу Марія Сакарі. Сьома Корі Гауф. Давно, давненько вже заскучали за Гауф. Дар'я Касаткіна восьма і дев'ята Вероніка Кудерметова. Ну і далі, зрозуміло, Бенчич, Колінз, Кіз, Хадат Майя, Квітова, Бадоса, Остапенко. Ну і що ж, бачу, ще відмова стоїть. Відмова стоїть у естонської тенісистки Анет Контавейт. На жаль. Самсонова поки в заявці, все добре. Мене цікавить українські наші ріднесенькі дівчатка, чи будуть приймати участь. Зараз подивимося. Не бачу жодної.
На жаль, жодної з українських тенісисток в цьому турнірі в Досі не спостерігаю. Б'янка Андрієску відмовилась, бачу. Да, всього декілька відмов. Андрієску, Контавейт, Соболенко і Жабер. Це тенісистки, які б мали брати участь, але відмовились. Ну, кого ще можна відзначити? Кінін, Мухова, е, Джен, півфіналістка тут в Абу-Дабі, Джен буде. Також очікуємо на Вікторію Азаренко, Барбару Крейчикову, Джан Шуай. От якраз таки Джан Шуай, оце і є перша ракетка Китаю на сьогодні. Ну, Тревізан я ще не назвав. Ось і всі учасниці е, цього турніру, але мене поправляють, мене поправляють. Є ще матчі кваліфікації, які почнуться вже сьогодні, вже, я даже дивлюсь, вже розпочались. Так що у матчах кваліфікації, так, тут є Даяна Ястремська, дуже, дуже приємно. Ну і Завадська, Катерина Завадська, бачу, є. Ще обновлю інформацію і більше не буду вас затримувати, шановні е, підписники і друзі нашого каналу. Е, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бачу Калініна. Так, Калініна є в кваліфікації, Ястремська і Завадська. Ну і чекаємо на основну сітку, коли вона сформується, і, можливо, вже або ж у неділю зранку, або в понеділок зранку, це як мінімум, буду давати свої перші прогнози вже на турнір в Досі, Катар. Ну і, звісно, будемо вести чоловічі турніри, без е, варіантів навіть. Особливо турнір в Роттердамі, чоловіки. Турнір в Буенос-Айресі, там, де присутній перша ракетка чоловічого тенісу Алькарас, звісно. Ну і також не будемо забувати і про турнір в Делрей-Біч.
Ось такі е, новини про турніри в світі тенісу, які я підготував для вас, для вашої уваги, е, які пройдуть е, на наступному тижні. Нагадую, з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого двадцять третього року. Дякую за увагу, за перегляд даного відео. Хто ще не підписаний, підписуємося. Залишаємо свої вподобайки і коментарі. І до зустрічі, друзі! Здоров'я, миру, щастя, любви та добра бажаю всім. Щасливо!